Треба, щоб був регламент заводський.
Ну, регламент може бути один, а по-другому можна зробити. Можна перепровірати просто.
Ну так, ще ж залежить, яке використання, скільки воно працює.
Да. Якщо в нагрузки такі буде сумасшедші, що.
Ну, так як fendt кажуть, раз у 500 мотогодин. А начальник шеф каже, бля, давай раз у 250. Так удорожчується.
Да.
Так, а
Ну,
Ну да, тільки ж надійність потім.
Друзі, на виставці AgroChallenge, окрім сівалок, розкидачів міндобрив, тракторів, презентували ще й новий телескопічний навантажувач Manitou 741. В чому особливість даних машин? Оскільки самими ж продаваємими є 737, наскільки я знаю.
Так. Добрий день, мене звати Тютюник Сергій, я торговий представник компанії Астра. Ми як офіційні дистриб'ютори Manitou. У нас дуже є великий асортимент навантажувачів під будь-які потреби. І відповідаю на ваше питання, чим відрізняється модель 737 від 741. Ну, перша така основна перевага – це гідравлика. Гідравліка на 737 Manitou буде у нас 150 літрів. Що стосується 741 машини, тут вже буде 170. 170.
Тобто буде швидше працювати, оперувати стрілою.
Так. Так. Тобто три рухи одночасно можна виконувати, ну, більш швидше, більш продуктивніша машина. Трішки ми маємо. Ну і також ще є така одна із основних переваг – це двигун Deutz. Ну, теж він стоїть на 737, але трішки менш продуктивний, там на 130 кінських сил. Тут ми маємо вже 140 кінських сил. І ще така фішка — коробка передач. Тут стоїть Vario, Vario Plus.
А, безступінчаста, так?
Так, безступінчата трансмісія. Тобто, ну, в принципі, можу до вашої уваги продемонструвати двигун Deutz.
А раніше ж Перкінс стояли.
Так. Раніше на модельному ряді там 732 Manitou, 735, там Перкінс стояв. Але це такий концепт нового двигуна, який зменшив крутний момент і поєднався з трансмісією, тобто ми маємо більш економічний, надійніший варіант.
А що значить зменшив крутний момент? Тут менший крутний момент, ніж на Перкінсі?
Так.
Ага.
І тут ми якби маємо максимальну взаємодію трансмісії з самим двигуном. Тобто
Тобто, на практиці що це значить? Як?
на практиці буде економія пального.
Так.
Ми отримаємо. Ці машини з 2019 року продаються, то якби самих проблем таких по двигуну якби не було.
А чому перейшли на Дойци із Перкін? Перкін же ж вважався теж невбиваємим двигуном.
Так, євростандарти трішки по.
А, норми токсичності, так?
Да, так.
Да? Тут стоїть система AdBlue.
На даному навантажувачі, так як він більше призначений для українського ринку, то ми не комплектували. Зазвичай, якщо це європейські машини, ну ось тут бачок видно, стоїть на європейських.
Ага.
Тобто, так.
А, тут стоїть заправочна ємність, да? А, тобто, в принципі, Deutz, але без AdBlue системи.
Да. Да. Ну, це чисто для українського ринку.
Ага.
Тобто такого.
Ну, а скільки так з практики вже відпрацювали дані двигуни в Україні?
Дані двигуни, ну, з власного досвіду кажу, є 737 машина, вже 9 тисяч мотогодин в господарстві напрацьовано, то якби ніяких питань нема. Тільки сервіс проводить, ну, міжсезонні ТОшки.
Ну, враховуючи те, що тут уже ж не PowerShift, як на, чи не, ну, не звичайна коробка передач, да?
Так, безступеневе, да.
А безступенева, відповідно, навантаження на двигун теж плавніше зростає, немає ривкових навантажень.
Так.
То це, в принципі, і губить. І це я знаю з практики із тракторної тематики. Тому що той самий двигун, але який стоїть на тракторі із варіокоробкою, він значно ресурсніший і більше прохожує, і менше витрачає, ніж двигун і там, де стоїть PowerShift. Тому що там ударні навантаження постійно.
Згоден. Але PowerShift, якщо розглядати, буде більше тягове зусилля, тобто на якихось, якщо ви працюєте на якихось таких в'язких, ну, на важких роботах, да.
Да, да. На важких умовах, де треба сильно заїхати, да, в купу якусь.
То тут трішки гідростатика поступається, звичайно.
Да. Ну, це якщо є тваринництво, наприклад.
Так.
Да, то...
Це на ферми в основному використовують, там для силосу, для таких.
Ну да, але ж все одно, ну, дуже багато зараз виробників телескопів, ну, інших, роблять теж, в принципі, на гідростатах, не на павершифтах.
Да, більшість. Да, більшість.
Більшість на гідростатах і ніяких проблем немає з цим.
Ну, треба розглядати кожен випадок.
Ну да.
По-різному, да.
Ну, але це круто, да. А двигун тут якого об'єму, якої потужності?
3,6, 3,6.
3,6.
Чотирьохциліндровий, так.
Ага. По охолодженню тут щось змінилось?
По охолодженню, дивіться, трішки змінилося розташування самих радіаторів. На більш ранніх версіях вони стояли паралельно до кабіни. Тобто, а на цьому вже трішки зробили таке рішення перпендикулярно до самої кабіни. І тобто, ви бачите, вони.
Ага. Ну, мені здається, що зросла площа радіаторів.
Так.
Там була менша площа. Тут не було де розмістити великий радіатор.
Ну, відповідно, тут же ж уже ж і потужніший двигун. Потрібно більше охолодження і.
Двигун, да, потужніший.
Тобто такого плану.
Ну, але все одно. Ці двигуни, чим суворіші норми токсичності, тим двигуни стають холоднішими. Ну, тобто вони не так гріються.
Ну так, так.
Ага. Так, значить, двигун Deutz.
Так.
Піднімає він на 7 метрів, 4100 кг.
Так. Ну це я думав до кабіни підійти, розповісти.
Так, пішли далі.
Ну, ось відмінністю від конкурентів це в стандартній комплектації на Manitou ми маємо циклонічний фільтр.
Ага.
Тобто це стандарт.
Його треба очищати з якою періодичністю?
Так. Ну, бажано, чим частіше, тим краще. Все залежить від умов, ну, в яких працюєте. Наприклад, якщо на полі там мотається, завантажує беги чи ще щось, то потрібно частіше це все робити. Так, основною такою теж перевагою є груповані точки мастила.
Ага.
В наших конкурентів зазвичай такого рішення немає. Що це нам дає? Ну, по-перше, оператору суттєво економить час. Ну і відповідно інженер може це все теж швиденько підійшовши, провірити, перевірити, чи механізатор змазував.
Ага.
Тобто такого плану. Чи вчасно робив ТО.
Ну, але, в принципі, воно все згруповано, не треба бігати скрізь.
Так, саме головне, що це зручно.
Це ж осі мажуться, да? Осі стріли.
Так. І ще перевага також, що на навантажувачах Manitou ще ось у нас є додаткове посилене плече на стрілу.
Не міняли. Ага.
Тобто
Це що дає?
це що дає? Ну, стріла — це як один із найдорожчих таких компонентів навантажувача, якби дає більшу надійність.
Менше викривлення її, так?
Так. І, ну, і менша ймовірність того, що отримаємо сколи, тріщини, тобто такого плану. Ну і поки я не відходжу від навантажувача, дана комплектація в нас еліт, обладнується такими ось камерами. Тобто з заднього виду, так і збоку також у нас стоїть ще.
Заднього виду.
Спочатку не показав, також, да.
Ага. Ну вона сюди направлена назад.
Так. Це збоку, коли розвертаєтесь, дуже зручно на моніторчику все видно. Тобто, а також в стандартній комплектації у нас входить поворотний фаркоп.
Угу.
Тобто це дозволяє, ну, тягати причепи там 21 тонна десь.
Скільки?
21 тонна, може, да.
21 тонну? Ого.
Ну, наприклад, якщо господарство ферми, зазвичай тюки возять в таких причіпах. Ну, зазвичай таке саме важке. Зазвичай такі причіпи то зернові не чіпляють. Ну, можливо, ще беги там для бегів.
Ні, та можливо навіть і зернові прицепи. Тобто, можливо, з будматеріалами.
Можливо, і зернові, ну да.
Тут же сфера використання манітушки не обмежена в господарстві, так.
Можливо, і таке. Да. Не обмежена, це точно.
Так, шини бачу Мішлен, преміальні.
Да, Мішелін, це, ну, так. Це все в комплектації Elite, тобто такого плану.
Так, по мостах нічого?
Так, ну, зручна ручка маси.
По мостах нічого не
Ось у нас тут виведена. Потім додатковий ящик для інструментів теж в зручному місці, тобто не так, як на минулих раніших був біля стріли. По мостах питання, відповідаю на ваше питання. В принципі, по мостах все лишається те саме.
Дана Спайсер.
Надійні, да, датські двигуни Dana Spicer. Тобто
Мости.
мости. На чотирьох шпильках кріпиться, на чотирьох болтах. Це досить надійне кріплення, тут взагалі по ньому ніяких питань не було. Також стандартна комплектація передбачає передній фаркоп.
Ага. Теж можна щось і тягнути задом.
Так. Ну і також груповані точки мастила.
Ага. Це для моста.
Попереду, да. В навантажувачі конкурентів вони знаходяться отут.
Знизу.
Да, тобто, і як правило, цього ніхто не робить. Ніхто їх не змащує. Ну, відповідно, ресурс.
Тож нагинатись треба.
Да, ресурс зменшується. Ізюминкою даного навантажувача є кнопка гідролінії. Завдяки цій кнопці можна скинути тиск на гідровиходах. Тобто, ну, це більше стосується якби навісного обладнання. Тобто, якщо ми там різні міксери чи ще якісь корчувачі використовуємо, то це більше для цього. Тобто не потрібно глушити двигун, а просто клікнули кнопочку і все. MLT X741 140. Ну, дивіться, M Manitou, LTX призначена LT для сільського господарства, X це для таких складних умов. Ну, як ви вже сказали, 7 це максимальна висота підйому, 41 це вантажо 400 вантажопідйомність, тобто, ну, 140 кінських сил Vario Plus. Ну і фішечкою даного навантажувача це є кабіна. Що перше нам кидається в очі, це полегшений доступ в кабіну Easy Step. Опля. Отак зручно, без всіляких перешкод потрапляємо до кабіни.
Ну, дверка здоровенна, так.
Так.
Відкривається повністю. Тут уже форточки немає, да, яка відкривалась.
Немає. Немає. І да, склопідйомник.
Є склопідйомник.
Це теж в стандартній комплектації. І ось в комплектації Elite передбачає регулювання самого стекла.
Ага. Тобто сервопривод, да?
Дзеркала. Так.
А, ось. Ага.
Тобто все для комфорту оператора. Ну і також обладнується в комплектації Elite таким моніторчиком.
Так.
Суцільним.
Що на ньому показується?
Всі необхідні дані, все, що необхідно для роботи.
Тобто панелі приладів аналогової немає.
Немає. Тобто, ну, також фішечкою є це об'єднане сидіння із підлокітником. Ось, можу вам продемонструвати.
Ага. Так.
І також є патентним рішенням наш джойстик. Хочу звернути на нього особливу увагу. Це є патентом Manitou, більше ні в кого такого немає. Він, можливо, нагадує форму комп'ютерної миші. Це дуже, дуже таке зручне рішення для оператора. І тобто, з власного досвіду, спілкуючись з операторами господарств, то оператори розповідають, що на прямих джойстиках дуже втомлюється рука.
Ну, треба тримати на вісу постійно руку.
Так.
Ага. А тут ергономічно положив собі.
Так, все, чикс, чикс, чикс.
Так.
Все зручно, надійно. Тобто дуже багато ящичків. Все зручненько, шухлядки, USB порти, тобто магнітола.
Ага.
Тобто також рішення від Manitou провідних інженерів компанії — це кнопки подвійної дії. Дані кнопки можна перемістити в будь-яке зручне місце для оператора. Тобто ось, можна, ну, тобто так.
Ага. Сюди можна вивести, так? Ага.
Де вам зручно, можна навіть і сюди.
А як? Просто виймається модулем і вставляється?
Так. Так. Всього на все. Все вони прорезинені, тобто пилюка не попадає, все чітко працює.
Ага, герметичні вони.
Да.
Так.
В даній комплектації також встановлений клімат-контроль. Тобто такого плану. Зручне лобове скло. Саме головне, ось зараз покажу, яка тут теж є патент Manitou, яка зручна зроблена з зварних шин, захисна решітка.
Ага. Звідси ніби не видно нічого, а тут просто полоси.
Так. Так, яка оглядовість.
Ага.
Тобто і саме така перевага цієї конструкції решітки — це в тому, що вона знаходиться не всередині кабіни. Тобто оператор, ну, в залежності від своєї будови структури тіла, тобто він її не зачіпає. Ну і ще перевага в тому, що, наприклад, якщо, не дай Бог, там ви опилюєте там посадки чи ще щось, може випадково впасти гілка. Тобто, і це все закриває.
Ну
Тобто.
тут не тільки гілка, тому що ковш піднімається практично над кабіною.
Так, будь-які предмети, так.
Да, все, що може випасти з ковша, воно може впасти на кабіну.
Да. Так.
І це є крутим захистом.
Так.
Ну і відповідно ж, якщо, не дай Бог, щось таке ж, то відповідно не потрібно ні замінювати скло. Ну, саме основне — це безпека та здоров'я оператора.
Ага.
Тобто тут, ну, якби все захищено. А як в конкурентів, тобто воно всередині, то всі осколки від скла можуть сильно нашкодити.
Можуть, да.
Тобто такого плану.
Ззовні скло розбивається легко.
Так.
Да, тут
Ну, все тут регульовано, рульова колоночка, тобто все. Зручний тримач під телефончик, тобто.
це все. І причому це заводське рішення вже.
Так, це заводське рішення.
Не треба нічого самому мудрувати.
Так. Стандартна комплектація.
Угу.
Так.
Так, дві педалі.
Ручний тормоз. Так.
Ручний тормоз, так?
В такому зручному місці.
Угу.
Така додаткова поличечка. Ще таким
А що по ціні? Скільки коштує дана машина?
по ціні даний навантажувач в даній комплектації Elite, то, з якими я сказав, перевагами, тобто буде 135 тисяч євро.
Це з ковшом уже, з вилами.
Так.
А 737 скільки коштує зараз?
737 буде 121 тисяча, це буде 2,5 куб, кубик ківш, ну і відповідно передні вила стандарт. Хочу звернути ще увагу на, ну, зараз ми тут не побачимо, взагалі в Manitou дуже універсальна каретка. Ми можемо якби її використовувати не тільки там, ну, наприклад, якщо нам потрібно там завантажити беги, чи ще якісь виконати операції, там жатку завантажити, чи ще ж якогось плану, то в принципі не потрібно чіпляти додатково вила. Це все за рахунок такої простої конструкції Manitou. Там є такі вила, і все можна. Тобто каретка дуже.
Там одним рычажком, да, воно все роз'єднується, фіксатор знімається.
Да. Так. Універсальна каретка. Тобто.
Так.
І перевага також, що на всіх моделях вона є одна. Тобто, якщо ви захочете там оновити Manitou своє стареньке на, наприклад, наше новеньке, то, в принципі, навісне обладнання може залишатися ваше.
Те ж саме, да?
Так.
Ну, а працює програма Trade-in, так? Ви можете забрати, хто хоче оновити.
Так, звичайно. За гарною ціною оцінимо ваш старий навантажувач, тобто, і домовимося вже по новому такому агрегату.
Угу. Так, в даній машині ж, я так розумію, гідравліки вже більше, за рахунок того, що тут гідростат стоїть, да?
Так.
А яка періодичність ТО?
Ну, взагалі рекомендується заводом робити ТО 500 мотогодин. Ну, для наших українських більш суворіших таких умов краще зазвичай наша компанія рекомендує робити це 250 мотогодин.
Угу.
250 мотогодин.
Да.
Який об'єм оливи при цьому міняється? Це в двигуні, так? Да? Це в двигуні там десь літрів 10, мабуть.
Так.
А з самої гідросистеми?
Так. Самої гідросистеми, ну там десь 140 літрів буде десь. Радіатор кондиціонера позаду зручненько так знаходиться, не так, як на деяких машинах конкурентів він знаходиться під капотом. Тим самим, ну якби, погіршується сама система кондиціювання, надійність зменшується. Ну, що ще забув сказати, додати, така головна також фішечка, пішли з тієї сторони, це боковий склоочисник.
Угу.
Це теж така вагома перевага, особливо коли ви в складі ангарі працюєте. Тобто не потрібно оператору залазити на самий навантажувач, там все протирати, при цьому витрачати час на це все. Ну, тобто, гарна машина.
А ти не знав, яка сила у ній зростає щодня і править світом цим. У її очах побачиш лише знак, вона супергерл, супергерл. І кожен день це крок до мрії, важко йти, та вона вірить, що супергерл досягають своїх цілей.